Вітаю вас, друзі. Ми з пані Оленою, з моєю колегою з мережі агенції гарячих путівок записали для вас відео про відпочинок в Празі, але в неї така дуже слушна думка, що можна не лише відпочити в місті Прага, а також до... потім поїхати на курорт Тепліце, на термальні води. Вітаю, пані Олена.
Да, вітаю.
Розповідаю, що це така комбінація і чому так можна зробити, чому це варто робити так.
Відео нам, будь ласка. Тепліце взагалі таке чеське містечко, яке знаходиться між Прагою та Дрезденом в дев'яноста кілометрах від Праги.
Угу.
Взагалі лише в дев'яноста, да, лише.
Лише в дев'яносто. Добре.
І в зв'язку з тим, що воно розташовано близько до німецького кордону, і тут термальні джерела, контингент туристів, які хочуть відвідати, відпочити або просто релакснути в цьому місці, буде не такий, як в Карлових Варах.
Угу.
Тобто за, це взагалі дуже старовинне містечко, яке там було е, засноване ще якось там, ну, згадуються такі вже згадки, як лікувального курорту ще в п'ятнадцятому році, в п'ятнадцятому столітті. Оце ми бачимо, до речі, пам'ятник, ну такий пам'ятник, значок, і там кабанчик. Дуже, дуже как би, багато історичних довідок, але кабанчик тут є, і про що це? Да? Взагалі-то це така легенда, що в Тепліці як взагалі вийшли цю, винайшли цю воду, що під час якогось там полювання, якийсь там з, з якогось там королів впав кабанчик і зварився, а вони звідки, що це? І потім виявили, що це взагалі вода, ця має там певні е, как би, такі властивості.
Властивість.
І взагалі-то містечко невелике, дуже спокійне. Сюди можна дістатися з Праги за півтори години за там сто сорок гривень в один бік.
Угу.
Тобто, взагалі я пропоную його розглянути як, не як лікувальний курорт, на який ви поїдете там з, з лікувальною ціллю, да, там, метою, а в зв'язку з тим, що воно знаходиться близько і тут є місце, яке можна відвідувати просто з вулиці, оцей термальний комплекс Termalium, і просто скористатися, релакснути після, відпочити після там насиченої екскурсії, екскурсійної програми в Празі, ну тобто воно реально того варте.
Угу.
Хоча сюди їдуть переважно туристи або там, ну, гості, які, які потребують лікування, да, там опорно-рухового апарату, плюс там нервові вони лікують. І, але ось я була тут влітку з дитиною і взагалі, ну, мені сподобалось. Тобто, як варіант поїхати, якщо ви там спортом займаєтесь, наприклад, да, там, або сучасний е, спа-центр з, е, з цими, з, з, з джерела, вода з джерела, вона скрізь, до речі, тут джерело називається Правджидло, і все, всі тут е, лазні, і всі вони как би наповнюються з одного цього джерела.
Угу.
Е, основний, основна ця головна площа, точніше не головна, така історична більш площа, тут у нас центральний музей. Е, Щоб таких дуже багато історичних пам'яток було, я б не сказала, але е, така, знаєте, дуже спокійна, розслабляюча атмосфера, дуже спокійна і ви, дуже зелене місце, можна там ходити, парки, оце все, ну, спокійно і красиво. Тобто е, ви можете приїхати після такої галасливої Праги, де багато туристів, приїхати сюди. Значить, оце ми бачимо готель, санаторій Бетховен. Чому Бетховен? Тому що це взагалі все історичні будівлі, історичні місця. Тут відпочивав Бетховен два рази десь.
Ого.
Да, тобто там оці, де були перед цим цісар, цісарські лазні, там взагалі і ці короновані особи перебували. Тобто у цьому Бетховені розташований спа-центр з термальною водою, термальний комплекс, який називається Termalium. В нього можна зайти з вулиці, просто прийти, купити квиток, квиток коштує двісті дев'яносто крон дві, півтори години, і потім ще можна продляти. Е, все дуже чисто, от просто вже ж такий великий досвід, да, багато чого бачили. Але от е, взагалі от звертаю увагу, да, там, на... Е, де там які стики, да, там оці, де в воді взагалі, оці, яке там, ну, з чого зроблено, безпечно дуже, водичка тепла.
Угу.
Тут у нас два основних басейни, це такі, знову ж таки, да, вода лікувальна з термального джерела, десь сорок градусів, здається, ні, тридцять, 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 тридцять сім, тридцять дев'ять. І термальний басейн для плавання теж тут, тут трохи менша температура, тобто там можна поплавати, тут піти поплавати. А, Наша помилка, особисто наша помилка була в тому, що ми приїхали так раненько і здалося, здалося, що трохи прохолодно, і Катя мені каже, пішли, пішли туди, почнемо з цього.
Угу.
Але коли ми звідти вийшли вже, да, здалося, просто було таке бажання просто лігти, лягти десь на, на лавочки, <laughs> просто, яка там прогулянка далі?
Поспати.
Ну, тобто, якби, краще підіть погуляйте, а потім вже витратіть ці три години. Значить, тут ще можна що подивитися, да, окрім там просто прогулянки цими, цим старим містом трохи.
Угу.
Поруч є замок Дубравка. Це ж вся територія, де були ці там тридцятирічна гусітська війна, і ці всі там, все дуже багато історичних місць. І взагалі тут був замок, який там був неприступний, неприступний, його там всі там брали, брали, в кінці кінців, значить, він згорів, і на цьому місці один там з якихось меценатів побудував оцей е, новий, так би мовити. Що тут зараз? Сюди можна приїхати теж, помилуватися краєвидами, трохи погуляти, подивитись. Е, десь екскурсія близько двох годин, але тут по факту ви десь, ну, десь годинку, мабуть. Ну так, спокійно можна взяти щось попити, посидіти на лавочці, просто продовжити релакс. Тобто це, це без, без оцеї зайвої метушні, тобто там, де якщо в Празі там оце всі скрізь люди, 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 а тут навпаки оце так спокійно, ви собі прийшли там, да.
Тиша і релакс, да?
І взагалі, тобто взагалі інша така, інша атмосфера, і більше того, да, скрізь зелень ми там Столичні жителі, <laughs> які живемо в цих, <laughs> так би мовити, цьому кам'яних джунглях, це взагалі про інше.
В мурашниках цих.
Тобто оце теж можна, тобто це взагалі от я как би даю канву, основу, що робити один день в Тепліце. Тобто ви, наприклад, там в Прагі у вас трохи більше, більше часу, ви вже там подивилися, і е, можна ще один день е, розбавити або додати вражень про трохи іншу Чехію. Да? І це знаходиться зовсім поруч. Е, Купили квиток, там звернулися до нас, ми там побудували вам маршрут, і ви собі спокійно вже повноцінно відчули, що таке Чехія, чому сюди їхати. От сіли тут собі на лавочки, подихали свіжим повітрям, подивилися я на всю цю красу, тому що ландшафт как би, трохи від нас, как би, від, та від, ну, інший. І спокійно, тобто таке невеличке місто. Хоча моя, моя дитина сказала, коли, коли в мене виникла ідея, я говорю, поїхали туди, типу, в Тепліцю. Він каже, я колись там була, там взагалі промисловий центр. Так, в них дуже багато цих е, якихось промислових підприємств, але наряду з цим дуже багато людей, які приїжджають саме лікуватися. Більше того, у всіх, е, навіть на вулицях, там, де ці показники, вони всі чеською, німецькою. Тобто тут, ну, я не чула, там взагалі там декілька, може, людей, тобто, ну, ці контингент зовсім інший. І сюди приїздять лікуватися і е, переважно лікуватися. В цьому центрі можна прийти з дітьми від трьох років, але якщо ви, наприклад, з дитиною, то тут є окрема зона, аквазона, куди ви можете піти з дитиною. Тобто це не обов'язково має бути там тільки дорослі, тому що діти, ну, ви можете бути з дітьми. І це, ну, теж можна враховувати і поїхати, і також до, як ото, додати дитині ще задоволення такого. Якщо ви там вже все в Празі побачили, чому ні?
Гарна ідея така, скомбінувати.
Ну, водичка така, тепла водичка, ви собі приїхали, ну, ну тобто там ряд є, і ресторанчик є, тобто все, інфраструктура дозволяє повноцінно відпочити, і ви вже будете розуміти, більше того, вода ж лікувальна, звичайно, за один день ви там цього ефекту не відчуєте, ну, але якщо ви, вам, вам сподобається, у вас там якісь проблеми чи є знайомі, ви наступного разу будете їхати, ви будете знати, що ага, в Тепліці є така,
Так можна зробити розвідку таку.
ну, да,
Відвідати, щоб подивитися, коли, наступ, коли, коли наступного разу можна поїхати на довш, на довше, на більш термін.
надовше, да, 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 да. Тому я рекомендую, як, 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 як відвідати, да, як взагалі розбавити свій відпочинок в Празі.
Ну, добре, що ти рекомендуєш, кажи. Отже, така ідея від пані Олени – відвідати Прагу та відпочити на курорті Тепліце один або, можливо, два дні, а можливо, поїхати до цього курорту відпочити на тиждень або і на довше. Тож звертайтеся до е, моєї колеги, пані Олена Водолазька. Е, Дані будуть, контакти будуть в описі під цим відео. Дякую, що були з нами.
Гарного дня всім!
Бам, барбі, бам бам, бам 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 бам, барбі, я я, бам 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 бам.
Bambarbia, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.